Проблему, про яку піде мова у наступному матеріалі, нас просили озвучити комунальники. Все більше мешканців багатоповерхівок сьогодні утеплюють фасади своїх квартир, винаймаючи для того висотників. Ті на даху і рубероїд ріжуть, і гори сміття залишають. Перший дощ, і наслідки не забаряться.
Это разрезанная полностью. Это крыша, которая прошла, была несколько лет капремонт.
24-й А будинок 4-го мікрорайону. Що порізаний над третім під'їздом рубероїд справа рук утеплювачів фасадів, довести неважко. Порізи по формі пінопласту, усюди залишки будівельної суміші, а внизу і сама робота. Мешканці квартири, яку утеплювали, за власний кошт латали ті порізи. Нехай не все зробили і подешевше.
Ну, в крайнем случае люди хотя бы отреагировали, как-то отреагировали. В других случаях, там, где один человек утеплил, его можно засекти. Если несколько человек, каждый ссылает, то я не знаю ничего.
Не знають житловики, кому пред'являти претензії, натомість жильці до них прийдуть скаржитися. Верхолази після роботи залишають на даху ще й гори сміття. Після першого ж дощу воно забиває зливову каналізацію, як наслідок потопи у квартирах верхніх поверхів і під'їздах. Якщо за роботою вдається застати утеплювачів, їх у рамки ставлять, але по місту вже стільки майстрів розвелося, що за всіма не встигають, розповідає директор Добробуту Станіслав Чиж. Тому просить мешканців, які людей винаймають, роз'ясняти їм, щоб крівлю випадково не порізали і сміття не облишали, і слідкували за тим. Утеплення справа потрібна, але робитися все має за технологією і з попереднім погодженням і в якихось загальних рамках.
Кто-то красит, кто-то не красит. Ну, в конце концов, каких-то попугаев дома превратятся. Но есть же ж как-то какой-то дизайн. Людям в квартире, может, этого не видно, но мы же все живем и хотим же в красивом доме жить. Но я не думаю, что это красиво, если каждый что попало делает.